У кожного з нас свої ранкові ритуали для того, аби наш день був наповнений енергією та бадьорим настроєм. Одні не уявляють свого ранку без чашечки кави, ну а інші обирають заспокійливий чай. Ходімо, дізнаємось у вінничан, що ефективніше бадьорить та дарує енергію на цілий день.
Кава. І тільки чорна з чорним шоколадом, і тільки львівська, і тільки в певну годину дня. Для кожного кава – це його ритуал вранішній. Ну, каву перший раз я спробувала в дев'яносто першому році у Львові. І так мене пригостили друзі о дев'ятій ранку з круасанами. І так в мене воно запам'яталося, таке враження приємне. Саме звідти воно йде.
Чай краще буде, тому що от лише чорний чай. Дуже смачний, обожнюю з цукром, дві ложки, це мій секрет.
Я купую трави липу, ну я просто заварюю собі десь три літри і п'ю чай просто. Я не знаю, я його випиваю за день, за два, за три.
Я люблю каву. Я якось до чаю вже не така прихильна, як раніше, тому що ну, чай якісний. Я його просто тут не дуже бачу. У нас ну, можливостей купити, мабуть, немає. А кава якось мені смакує.
Не знаю, каву люблю більше домашню, і дуже рідко чай якось легше, швидше готується і приємніше його випила, зразу більше він бадьорить. А унікального рецепту, я думаю, немає. Головне просто зробити чай першим і взагалі встигнути його випити зранку. Бо буває, що біжиш, летиш і нічого не встигаєш.
Улюблений напій кава, е, готуємо його вранці. Е, найкращий спосіб приготування – це гарний настрій. Е, п'ю по три-чотири чашки в день.
Ранковий чай у Львові, напевно, дуже смачний. Кава теж є в раціоні, але наразі це як звичка, яку маю місце обмежити.